За результатами виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-серпень дві тисячі двадцять третього року відмічається позитивна динаміка щодо виконання планових надходжень до бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Так, за звітній період до загального фонду бюджету надійшло один мільярд сімсот сорок мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання становив за звітний період сто шість і п'ять відсотків. Понад план надійшло сто шість і чотири мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились майже у два рази. Слід відмітити, що надходження по податку з доходів фізичних осіб, що надходять з грошового забезпечення, які отримують військовослужбовці, склали у звітньому періоді понад один мільярд гривень. А це майже шістдесят два відсотки до загальних надходжень, які надійшли у звітньому періоді до загального фонду бюджету. Протягом звітного періоду дохідну частину бюджету було скориговано у сторону збільшення на загальний обсяг триста вісімдесят мільйонів гривень. Видаткову частину також було скориговано в сторону збільшення на загальну суму шістсот сімдесят мільйонів гривень, з яких двісті вісімдесят чотири мільйонів гривень за рахунок розподіленого залишку, який склався на перше січня дві тисячі двадцять третього року, триста шістдесят мільйонів гривень за рахунок перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету та двадцять п'ять мільйонів гривень за рахунок отриманих міжбюджетних трансфертів з обласного та державного бюджетів. Протягом звітнього періоду видаткова частина бюджету зберігала соціальну спрямованість в повному обсязі до потреби, профінансовано видатки на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузі бюджетної сфери. Всі інші видатки також профінансовані в повному обсязі до потреби головних розпорядників, відповідно до бюджетних призначень, які встановлені рішенням про бюджет та внесеними змінами до, до нього. Також слід відмітити, що видатки на військові формування та інші державні структури протягом січня-серпня дві тисячі двадцять третього року профінансовано в обсязі п'ятсот двадцять два мільйони гривень.